Те, чому ви завидуєте в інших, блокує ваш достаток. Ви бачите, як інші люди досягають успіху, процвітають, відчувають те, чого хочете ви. І маленький голосок всередині вас починає порівнювати, заздрити, заздрити, заздрити. Але ви не усвідомлюєте, що ця внутрішня енергія заважає Всесвіту посилати вам те, що ви хочете. Тому що те, чому ви заздрите, ви несвідомо заявляєте, що у вас цього немає. І тому ви відштовхуєте це. У цьому відео ви дізнаєтеся, як заздрість створює невидимий бар'єр між вами і вашими проявами, і перш за все, як звільнитися від нього, щоб залучити природний достаток. Перш ніж зануритися в перший пункт, не забудьте підписатися і залишити синій палець, якщо ви хочете підтримати цей канал і допомогти нам охопити ще більше людей цими повідомленнями про достаток. Пункт 1. Заздрість починається з уявної нестачі. Заздрість виникає, коли ви вважаєте, що вам чогось не вистачає. Ви бачите, що хтось досяг успіху, і думаєте, що він вкрав можливість, яка призначалася вам. Чоловік спостерігав за тим, як його колега отримував стрімке підвищення по службі. Він подумав: чому не я? Але замість того, щоб працювати над своєю енергією, він культивував внутрішнє розчарування. Результат – можливості постійно оминали його. Рішення: перепрограмуйте свій розум і скажіть собі: якщо це можливо для нього, це можливо і для мене. Те, що ви бачите в іншій людині, це доказ, а не загроза. Пункт 2. Заздрість блокує вдячність. Коли ви заздрите, ви зосереджуєтесь на тому, чого не маєте, замість того, щоб цінувати те, що вже маєте. Одна жінка проводила свій час, прокручуючи Інстаграм. Кожна фотографія з подорожі, кожна щаслива пара, кожна історія успіху дратували її. Вона закінчувала свої дні з гірким присмаком у роті. Рішення: практикуйте активну вдячність. Щодня записуйте 3 речі, які ви вже маєте і цінуєте. Це миттєво підвищить вашу енергію. Пункт 3. Всесвіт